Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Перебирала свою колекцію фарфорову і натрапила ось на такі мініатюрки, чашечки-мініатюрки, і вирішила зняти відео, присвячено виробам 50-х років Городницького фарфорового заводу. Я думаю, що відео буде цікаво, тому що такі речі не часто зустрінеш у нас на торгових площадках. Дивлячись, ще раз наголошую на цю чашечку-мініатюрку, приходить на думку такі слова, що ось і скажи, що в післявоєнний час в Україні не полюбляли каву. Полюбляли, виявляється, і ще дуже і дуже добре. Тому що тільки з любов'ю можна було створити такі чудові фарфорові предмети. Погляньте на цю красунечку. Це кавова чашечка. Блюдця до неї нема, але я думаю, що її і не було того блюдця. Якраз для споживання кави еспресо. Подивіться, в ній красиве все. Форма, малюнок у вигляді аерографії і дуже тонкостінний фарфор. Зараз ви впевнитесь в тому. Подивіться. Бачите, як він гарно світиться. Цю кавову красунечку в руках тримати дуже приємно. Ось, скажу відверто, вона актуальності по формі, по ємності не втратила і на сьогодні. От робити вміли наші українські майстри. Дуже легенька. Я зараз її ще так прокручу, щоб ви роздивилися добре і ручку, і геометричну таку цікаву форму, і малюнок у вигляді аерографії. Це смородина, листочки та плоди смородини. Такий насичений зелений колір, темно-зелений колір. І інших будь-якихось фарб тут не застосовано для декору. І я вважаю, що це і не потрібно. А тепер клеймо.
Бачите, ось таке клеймо. Городниця. Це початок 50-х років, перший сорт, третя група складності, не знаю чому. Тобто тільки дане підприємство післявоєнний час набирало обороти в виробництві фарфорових виробів. У мене є ще і до неї інша чашечка. Ось така. Але вони різні. Зараз я їх поставлю поряд, і ви впевнитесь, що по малюнку вони різняться. Хоча щось таке подібне є на цих обох кавових чашечках. Бачите, те ж саме клеймо. Перший сорт, третя група складності. І тут такий скупіший більш малюнок. Якщо я поставлю поряд її, бачите, тут такий велика на першій велика кількість листочків і плодів, то на другій чашечці малюнки тільки схожі з однієї сторони, а з іншої вони різняться. Я дуже полюбляю пити, ну, рідко, скажу вам відверто, каву от з цієї чашечки післявоєнної городниці. Дуже красиві, дуже красиві і милі речі. У мене є ще ось така чашечка даного підприємства, але це також аерографія, але вже інший малюнок і трішки інший розкрас. З цієї чашечки добре було б пити каву американо. Однак не знаю, чи в той час <laughs> українці могли собі американо дозволити. Просто в турки, я вважаю, заварювали старим таким методом дідівським каву і розливали запашний цей напій в такі чудові вироби. Вона також світиться, однак фарфор, відразу скажу, не настільки тонкостінний, як в попередніх двох чашечках. Форма абсолютно та ж сама, просто трошки більша, та ж сама ручка бачимо. Тут іде уже по обідку фарбою ось такі, бачите, оздоба. Та ж сама смородина, однак тут червона, бачите, таке іде вже фантазія автора, чорне листя, чорно-зеленому кольорі листя.
І з іншого боку ось такий коричневий малюнок, застосування елементів смородини світло-коричневого кольору. Але це також городниця, але городниця кінця 50-х років. Зелене клеймо, другий сорт, шоста група складності. Також цей виріб дуже приємно тримати в руках і вживати каву з нього. Для мене вона трошки замаленька, вона також світиться, фарфор світиться, однак ще раз скажу, не такий тонкостінний, як в двох попередніх чашечках. Так, ось такі три красуньки. А далі я вже перейду до утилітарних предметів, чайних, для чаю або для молока. Такі чашки. Це були в кожній селянській родині, тому що вони прості, однак форма, я вважаю, що ще дореволюційна, саме форма чашку. Дивіться, така прямокутна ручка. І в книзі Ольги Школьної називали такі чашки, що вони виготовлялися. Вони називалися корабельні і виготовлялися з напівфарфору. Да, вона не легенька, вона досить таки важкенька, за те, що це, щоб вона світилася, тут і мови бути не може. Бачите, такий сірувата фарфорова маса, малюнок у вигляді такий ситцевий, бачите, квіточки, такий ситцевий малюнок, невеличкі гілочка квіткова з одного боку та з іншого. Зараз прокручу, ви подивитесь, з іншого боку даної чашки. Це другий сорт, зелене клеймо. Ось така чашка велика. Для чаю, для молока, для узвару, хто на що її міг в господарстві приспособити. Вона гаразд для всього. Так, далі не кидайте у мене помідорами, я вам хочу показати ще одну красу Городницького фарфорового заводу. Та ж сама форма, однак, дивіться, вже білизна фарфорова має місце. І присвячена вона була, вона випущена була в 1953 році до 300-річчя воз'єднання України з Росією. Бачите, тут є золотом виконані відповідні цифри.
Дата надрукована і 300 років воз'єднання України з Росією. Бачите, ось як любили українці Росії, випускаючи такі чудові вироби. А нам зараз іде відплата за цю любов, за любов до ката. Подивіться, багато позолоти. Вона йде по ручці, по верхньому обідку. Дата виконана повністю застосуванням позолоти. А який чудовий ручний розпис. Ось я камеру максимально приблизила, ви можете впевнитись і роздивитися добре оці мазки ручної роботи. Робота досить складна. Бачите, це не просто якась одинокі квіткові елементи, а ось тут ціла така гірлянда квіткова виконана надлазурним ручним розписом. А яка палітра фарб? Подивіться, яких тут тільки фарб немає. Перший сорт, синє клеймо і вже 12-та група складності. Дуже красива, дуже красива ручний розпис, дуже гарний. І завершувати я буду, це вже не городниця, однак до попередніх трьох форм у мене є ще одна така форма іншого підприємства чашечки з іншим малюнком іншого виробника. І це вже 20 років по тому. По відношенню до перших трьох чашечок був виконаний ось цей фарфоровий виріб. Це малюнок квітковий, ручний розпис позолотою, широкий такий решітка така позолотою поверху чашечки. Форма та ж сама, ось я поставлю, щоб можна було порівняти. Бачите, до тієї, що я показувала раніше. І це Пісочне 71-го року виготовлений цей виріб. Ось такі у мене були предмети на сьогодні. Мені цікаво буде почитати ваші коментарі, можливо, в когось є в колекції такі вироби. Буде цікаво почитати історії, як вони з'явилися. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео. Всім бажаю миру, щастя та добра!